Sebto презентує.
Понеділок, двадцять третє вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Ранкове допіо, випуск двісті шістдесят чотири. Спонсорований слухачами, доступний для тебе. Доєднуйся до нашого патреону, ставай частиною спільноти, завдяки якій Sebto створює подкасти. Доброго ранку і одразу до Індії. Там вирують нові протести. Але насамперед хочемо попросити ось про що. Будь ласка, не забудь підписатися на ранкове допіо на тій платформі, якій ти нас слухаєш. Якщо ти користуєшся Apple Podcast, то ми будемо дуже вдячні, якщо ти також поставиш там нам зірочок. Цей додаток дозволяє залишати і відгук, і оцінку. Вони для нас дуже важливі. А от на Spotify вже би мали працювати коментарі. Дай нам знати, чи є у тебе така опція. Дякуємо і нарешті переходимо до Індії. Уже впродовж двох тижнів у південному штаті Таміл-Наду страйкують працівники Samsung. Це призвело до серйозних збоїв у виробництві. Завод у місті Ченнаї, одне з двох індійських виробництв Samsung, ось уже сімнадцять років виробляє побутову техніку і забезпечує приблизно третину річного доходу компанії в Індії. На заводі працює майже дві тисячі робітників. дев'яносто відсотків з них увійшли до нещодавно створеної профспілки Samsung India Labour Welfare Union. Тож робітники щодня виходять на протест із трьома ключовими вимогами. Samsung має визнати нову профспілку, дозволити ведення колективних переговорів і відмовитися від конкурентних профспілок. Так, вони переконані, їм вдасться домовитися з керівництвом про кращі зарплати та графік робочого дня. Зараз заробітна плата становить близько трьохсот доларів на місяць. Робітники вимагають підвищення на п'ятдесят відсотків протягом наступних трьох років. Щодо графіка, то, за словами представника профспілки, люди змушені закінчувати кожен виріб протягом десяти-п'ятнадцяти секунд, працювати без зупинки по чотири-п'ять годин поспіль і виконувати свої обов'язки в небезпечних умовах. Samsung в офіційній заяві все заперечує і стверджує, що ніхто нікого не змушує працювати по декілька годин поспіль, а працівники мають перерви. Крім того, вони працюють над поставленим завданням у виробничому процесі, коли продукція проходить через конвеєр. Корпорація наполягає на тому, що ні від кого не вимагає закінчити продукцію за нереалістичний термін, і додає, що завод у Ченнаї відповідає усім законам та правилам. Можливо, пригадуєш, як у липні в двісті сорок четвертому випуску ранкового допіо ми розповідали про конфлікт Samsung Electronics та профспілки її південнокорейських працівників щодо підвищення зарплати.
Тоді ми згадували, що дуже довгий час, майже п'ятдесят років, корпорація протистояла тому, щоб співробітники об'єднувалися. Засновник Samsung Лі Бьон Чул був категорично проти профспілок. І хоча він помер ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому, вперше об'єднання робітників Samsung Electronics у Південній Кореї вдалося створити лише у дві тисячі дев'ятнадцятому. Відомо про внутрішні документи компанії за дві тисячі дванадцятий рік, в яких керівникам наказували контролювати проблемний персонал, який прагне створити профспілку, та радили звільнити ключових ініціаторів об'єднання. Ось і в Індії все скидається на те, що Samsung Electronics не в захваті від створення профспілки. Працівники кажуть, що керівництво тисне на них, щоб вони покинули об'єднання, а якщо не зроблять цього, то погрожує сім'ям своїх робітників. Звісно, Samsung все це категорично заперечує. Профспілкові активісти заявляють, що такі компанії, як от Samsung, Apple, Amazon, відкриваючи заводи в Індії, свідомо перевантажують працівників роботою і чинять опір профспілкам. Економіст Шям Сундар у коментарі бі бі сі зазначає, що багатонаціональні корпорації використовують різні стратегії розвитку людських ресурсів, щоб перешкодити створенню профспілок в країнах, що розвиваються. Одна з головних стратегій – це наймати молодих, некваліфікованих працівників, обіцяти їм постійну роботу, але ніколи не виконувати своїх обіцянок. В Індії зараз сорок відсотків робітників працює за контрактом, що, як ми розуміємо, дає змогу працедавцю не дотримуватися міжнародних трудових стандартів. Профспілкові активісти звинувачують корпорації в тому, що вони співпрацюють з урядом Індії, щоб утримувати робітників від об'єднання. У це неважко повірити, якщо взяти до уваги той факт, що прем'єр-міністр Нарендра Моді зараз активно залучає іноземні інвестиції, позиціонуючи свою країну як життєздатну альтернативу Китаю. Наступні дві історії стосуватимуться двох резонансних справ про сексуальне насильство у Сполучених Штатах та Франції. Ми не будемо використовувати надмірно деталізованих описів, але навіть головні аспекти справ можуть пригнічувати. Як завжди, в описі до епізоду ми залишаємо тайм-коди, тож ти можеш перемотати чутливі моменти. Шон Комбс, знаєш такого? Можливо, він тобі відомий як Паф Деді, Пі Diddy, Diddy. Такі сценічні псевдоніми репер використовував упродовж своєї кар'єри. Минулого понеділка його заарештували. У вівторок стало відомо, що гіп-гоп-магнату висунули звинувачення у секс-торгівлі та рекеті. Арешт і висунення обвинувачень відбулися після багатомісячного розслідування торгівлі людьми в сексуальних цілях. Уперше ми почули про цю справу декілька місяців тому, коли багато жінок виступило проти Комбза із звинуваченнями в сексуальному та іншому насильстві. Тоді, здається, були пріоритетніші історії, тож у ранкове допіо новину про репера ми не взяли і вирішили дочекатися прогресу в офіційному розслідуванні. Загалом про те, що за Diddy ростуть золоті верби, відомо давно. Ще у дев'яностих проти нього відкривали справи за напад та ймовірну участь у стрілянині. Актуальний обвинувальний акт включає звинувачення, які сягають дві тисячі восьмого року.
Йдеться про словесне, емоційне, фізичне та сексуальне насильство. Потерпілі від дій Комбза стверджують, що він їх бив ногами, кидав у них предмети та часом тягнув за волосся. Рани від жорстокого поводження загоювалися днями або тижнями. Слідчі називають музиканта керівником злочинної організації, яка змушувала жінок брати участь у наркотичних оргіях із секс-працівниками. Співробітники Комбза нібито бронювали готельні номери, вербували секс-працівників і розповсюджували наркотики, зокрема кокаїн, метамфетамін і оксикодин, щоб тримати відвідувачів та відвідувачок вечірки слухняними та примусити їх до сексу. Увесь цей процес називали «freak-offs». Співробітники Комбза організовували логістику постраждалих і постачали їм внутрішньовенні рідини, щоб допомогти відновитися після вечірок, які іноді могли тривати декілька днів поспіль. Прокурори також стверджують, що Комбс все це записував, аби кадрами з вечірок змусити потерпілих мовчати. Під час обшуків у будинках Комбза в Лос-Анджелесі та Майамі правоохоронці конфіскували запаси для freak-offs, зокрема наркотики та понад тисячу пляшок дитячої олійки та лубрикантів. Знайшли також зброю та боєприпаси, зокрема три гвинтівки ей ар п'ятнадцять із спотвореними серійними номерами. В обвинувальному акті також згадують підпали, хабарництво, перешкоджання правосуддю, змову з рекетом для знищення мафії та наркокартелів, співробітників його служби безпеки, домашній персонал, особистих помічників і наглядачів високого рангу підозрюють у тому, що вони свідомо чи несвідомо були учасниками злочинної діяльності. За словами прокурорів, найближче коло Комбза працювало над збереженням і захистом його влади за допомогою насильницьких засобів. Прокурор США на Мангеттені Дам'ян Вільямс сказав під час прес-конференції, Комбс робив все це не сам. Він використовував свій бізнес і співробітників цього бізнесу та інших близьких партнерів, щоб досягти свого. Кінець цитати. Наразі прокуратура опитала понад п'ятдесят постраждалих і свідків жорстокого поводження з боку репера. Інформацію про них не повідомляють. Прокурори очікують, що невдовзі більше людей погодяться на свідчення. Розслідування досі триває. У разі доведення вини Шону Комбзу загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення. Його адвокат заявив про невинуватість свого клієнта, а наркотичні секс-вечірки називав такими, що відбувалися за згодою. Музикант не визнав себе винним у висунутих звинуваченнях, але йому відмовили в звільненні під заставу. Прокурори стверджували, що Комбс вже намагався перешкодити розслідуванню справи, неодноразово контактуючи з потерпілими та свідками. Суддя рішення про утримання зірки під вартою до суду мотивував проблемами з контролем гніву та історією зловживання психоактивними речовинами.
Франція. Там минулого тижня Домінік Пеліко, якого звинувачували в тому, що він роками опоював свою дружину снодійними та ліками від тривоги і запрошував десятки інших чоловіків ґвалтувати її, визнав себе винним у залі суду. Розслідування розпочалося у дві тисячі двадцятому, коли охоронець супермаркету спіймав Пеліко, коли той задирав жінкам спідниці і знімав їх на камеру. Охоронець звернувся до поліції. Поліцейські взялися до справи і перевірили комп'ютер правопорушника. Так вони знайшли папку під назвою «Abuses», де було двадцять тисяч фото і відео, на яких його дружину Жизель зґвалтували майже сто разів. Саме так від поліції дружина вперше дізналася, що над нею роками здійснювали наругу. Згодом вона відмовилася від свого права на анонімність, щоб зробити судовий процес над її чоловіком та іншими кривдниками публічним. Адвокат жінки заявив, що вона не хоче судового розгляду за закритими дверима, оскільки саме цього хотіли б її нападники. Жінку підтримали її діти. Жизель Пеліко, за її словами, давала свідчення за всіх жінок, які зазнали нападу під дією наркотиків. На суді спокійним і чітким голосом потерпіла розповіла суду, як вони з чоловіком одружилися п'ятдесят років тому, коли їм був двадцять один. За цей час у пари народилося троє дітей і семеро внуків. Жінка згадувала, що вони з чоловіком були дуже близькі. Ми не були заможними, але ми були щасливими. Навіть наші друзі казали, що ми ідеальна пара. Жизель розповіла, що у неї почалися проблеми із запам'ятовуванням речей і концентрацією уваги. І вона навіть боялася, що прогавить зупинку потяга, де живуть її діти. Вона схудла, і в якийсь момент їй було важко контролювати руку. Жінка, не знаючи, що її регулярно накачують наркотиками, думала, що у неї починається хвороба Альцгеймера. Вона обговорила цю тему зі своїм чоловіком. Він підтримав її і записав на прийом до спеціаліста, який не підтвердив побоювань жінки. Медичні тести під час поліцейського розслідування показали, що Жизель була інфікована кількома захворюваннями, що передаються статевим шляхом. На суді жінка згадувала, як їй довелося про все розповідати своїм дорослим дітям. Крик доньки закарбувався у пам'яті. Жизель пішла з дому з двома валізами. Вона зізнається, що більше не має особистості і не знає, чи зможе коли-небудь відновити себе. Поліція заявила, що між дві тисячі одинадцятим і дві тисячі двадцятим роками Домінік Пеліко подрібнював снодійні та ліки від тривоги та підмішував їх у вечерю або вино своєї дружини в їхньому будинку в Провансі. Потім у чатах, де учасники обговорювали свої сексуальні вподобання, коли партнери та партнерки не дають згоди, він залучав чоловіків для сексуального насильства над Жизель. Цих завербованих чоловіків Домінік дуже ретельно інструктував. Жодного запаху, ні парфумів, ні сигаретного диму, щоб не насторожити дружину. Щойно вона поворухне хоча б рукою, відразу йти. Окрім Домініка Пеліко, звинувачення у зґвалтуванні та жорстокому поводженні з Жизель Пеліко висунули ще проти п'ятдесяти чоловіків. Серед них депутат місцевої ради, медпрацівники, журналіст, колишній поліцейський, тюремний охоронець, солдат, пожежник і державний службовець. Багато з них жили в тому ж невеликому містечку в Провансі, що й Пеліко.
На момент затримання чоловікам було від двадцяти шести до сімдесяти трьох років. Деякі з обвинувачених заперечували протиправність своїх дій. Мовляв, вони не знали, що Жизель Пеліко не давала згоди на секс. Детективи наразі не змогли ідентифікувати та розшукати понад тридцять інших чоловіків, зафіксованих на фото та відео. Жизель Пеліко сказала, що впізнала лише одного зі своїх кривдників. Це чоловік, який часом заходив до них додому, щоб обговорити велосипедні прогулянки. Минулого вівторка Домінік Пеліко визнав на суді, цитуємо, «Я гвалтівник, як і інші в цій кімнаті». The Guardian пише, що ці свідчення стануть вирішальними для п'ятдесяти інших обвинувачених. Вони всі знали, я винен у тому, що зробив. Я кажу своїй дружині, моїм дітям, моїм онукам. Я шкодую про те, що я зробив, і я прошу вибачення, навіть якщо це непростимо. Жизель цього не заслужила. Кінець цитати. Домінік Пеліко також вибачився перед дружиною іншого чоловіка, яку зґвалтував, коли вона була у себе вдома під дією наркотиків. Психіатрична експертиза виснувала, що Пеліко – маніпулятор з низьким рівнем емпатії та низькою здатністю до самоаналізу чи відповідальності. Йому бракує вміння зважати на почуття інших. Його описали як людину, яка має дуже мало друзів і любить хизуватися своїм кабріолетом. На суді він заявив, що напади на його дружину були залежністю. Чоловік погодився із суддею, що жорстоке поводження з дружиною було невід'ємною частиною його життя. Домінік повторював: «Збочинцем не народжуються, ним стають». Свої дії він пов'язав з насильством, якого зазнав у дитинстві. Коли йому було дев'ять, його зґвалтувала медсестра у лікарні. У чотирнадцять років Домініка Пеліко змусили взяти участь у груповому зґвалтуванні жінки з інвалідністю. На суді Пеліко запитали про фотографії, на яких його доросла донька спить у білизні. Він стверджує, що не чіпав доньку і заперечує, що робив ті фото. Донька вважає, що батько і їй підмішував наркотики. Під час розслідування також стало відомо, що Домінік Пеліко знімав на приховані камери у ванних кімнатах дружин своїх двох синів. Йому та п'ятдесяти іншим обвинуваченням, якщо їх визнають винними у зґвалтуванні при обтяжувальних обставинах, загрожує двадцять років в'язниці. У медіа також обговорюють, чи допоможе резонанс у справі Пеліко змінити ставлення до сексуального насильства у Франції. Звертають, зокрема, увагу на першу реакцію Луї Боне, мера містечка Мазан, де були скоєні злочини. Він спершу заявив, що все могло бути гірше, а так хоч нікого не вбили. Потім політик вибачився і визнав, що його слова були недоречними. Французькі активістки за права жінок і феміністична спільнота загалом вважають, що необдумані коментарі Боне свідчать про те, що Франція у соціальному та юридичному контекстах проблеми сексуального насильства відстає від інших західних країн. Позаминулого тижня у різних французьких місцях відбувалися акції на підтримку Жизель Пеліко та всіх постраждалих від сексуального насильства.
Продовжимо тему сексуальних злочинів Італією. Там минулого тижня депутати схвалили створення комітету, який розробить законопроєкти, що провадять хімічну кастрацію ґвалтівників та педофілів для зниження ризику повторного злочину. Це відображає тенденцію, яка почалася з приходом до влади Джорджі Мелоні у дві тисячі двадцять другому році. Її уряд вже прийняв низку рішень, що визначають десятки нових злочинів і посилюють покарання. Ультраправа партія «Ліга», яка входить до коаліції Мелоні, зробила створення закону про хімічну кастрацію ключовою частиною своєї програми. Згідно з їхньою пропозицією, засуджені за сексуальні злочини можуть отримати умовний термін в обмін на хімічну кастрацію. Опозиційні групи назвали такі пропозиції екстремістськими та такими, що порушують гуманність і справедливість. Альянс зелених і лівих розкритикував, цитуємо, нескінченні заклики Ліги до репресій. Хімічна кастрація полягає у введенні в організм спеціальних препаратів, що пригнічують вироблення статевих гормонів та сприяють зниженню статевої активності. Політіко повідомляє, що такі методи дозволені в Росії, Польщі та деяких американських штатах. Однак є сумніви щодо їхньої ефективності в запобіганні повторним злочинам. Жіночі правозахисні групи стверджують, що причинами сексуальних злочинів, як от зґвалтування, є не нестримні сексуальні потяги, а культурні фактори. У нас на Ютубі є відео про віктимблеймінг, культуру згоди та культуру зґвалтування. Пропонуємо їх переглянути. Також нагадаємо, що минулого року в Італії розгорнувся флешмоб десять секунд, після того, як суд виправдав працівника школи, який домагався до учениці, бо це тривало менше десяти секунд. Тому дійсно є питання до пропозицій італійських законодавців. Класно, що вони такі суворі, хочуть каструвати кривдників, однак виникає питання, чи готове італійське правосуддя визнавати кривдників кривдниками. Чинний міністр юстиції Італії Карло Нордіо раніше виступав проти подібних пропозицій, заявляючи, що вони є поверненням до середньовіччя. Нещодавно вчені представили картину кліматичної історії Землі за останні чотириста вісімдесят п'ять мільйонів років. Хоча Земля зазнавала серйозних змін протягом тисячоліть, найбільш тривожним у дослідженні є те, що сьогоднішнє стрімке потепління, спричинене діяльністю людини, відбувається з безпрецедентною швидкістю. Детальніше розповідаємо на Патреоні. Твоя підписка стане для нас чудовим подарунком до Міжнародного дня подкастів, який будемо святкувати рівно за тиждень.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
У Сполученому Королівстві декілька компаній та Національна служба здоров'я запустили спільний пілотний проєкт і збираються незабаром використовувати дрони для термінової доставки крові між двома великими лікарнями у Лондоні.
Якщо мікроавтобуси чи мотоцикли можуть витрачати понад тридцять хвилин на пересування жвавими вулицями Лондона, то небесні кур'єри зможуть долати відстань між лікарнями менш ніж за дві хвилини. Це величезна економія часу, і вона у критичних ситуаціях може мати вирішальне значення для порятунку життя. Пілотну програму буде ретельно контролювати управління цивільної авіації, щоб забезпечити належне регулювання повітряного простору. Якщо все піде добре, в майбутньому планують масштабувати ініціативу і зв'язати дронами усі лікарні Лондона та транспортувати таким способом не лише кров. Уже зараз готують до запуску новий експеримент – доставку тромбоцитів крові. Національна служба здоров'я вже проводила подібні випробування в інших частинах Сполученого Королівства, і результати були обнадійливими. Суттєвих відмінностей у стані крові, яку доставляли дронами, порівняно з традиційними методами, не виявили. Крім того, використання дронів – це велика перемога для навколишнього середовища. Викиди С О два при такій доставці крові різко скоротяться. Після новини про дрони ми не можемо не нагадати тобі, що наш збір на комплектуючі до F P V дронів для двісті тридцять першого окремого батальйону сто двадцять восьмої бригади Т Р О триває. Банка в описі до подкасту вже зачекалася на твій донат.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Гаїті збирається до дві тисячі двадцять шостого року провести вибори. Це стане першим волевиявленням народу Карибської країни з дві тисячі шістнадцятого року. Оскільки минулого тижня уряд Гаїті створив виборчу раду, якій доручили розробити законодавчу базу для проведення виборів, а потім спланувати їх, то є серйозні підстави сподіватися, що вибори таки відбудуться. Попередні спроби були зірвані через політичні потрясіння та насильство. За звичайних обставин вибори проводилися б кожні п'ять років. Але і без того непроста політична ситуація у Гаїті загострилася з убивством президента Жовенеля Мойза у дві тисячі двадцять першому. Відтоді країна залишається без очільника, а озброєні банди поширили свій контроль. У середу, після оновлення, попри загальнонаціональну заборону, Ікс знову раптово почав працювати у Бразилії. Уже в четвер Верховний суд країни наказав компанії призупинити доступ до платформи. У іншому разі доведеться платити щоденний штраф у розмірі понад дев'ятсот тисяч доларів. Верховний суд також пригрозив громадянам Бразилії штрафом у дев'ять тисяч доларів, якщо вони використовуватимуть ві пі ен для доступу до Ікс. У п'ятницю та на вихідних Ізраїль і Хезболла обмінювалися ударами. У п'ятницю ізраїльські авіаудари вбили щонайменше тридцять сім людей у Бейруті, столиці Лівану. Серед них було двоє командирів Хезболли. У неділю Ізраїль завдавав нових авіаударів по сотнях цілей на півдні Лівану. Хезболла випустила сто ракет у глиб північного Ізраїлю. Деякі з них впали поблизу міста Хайфа. Більшість було перехоплено.
Це був двісті шістдесят четвертий випуск ранкового допіо. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Аня Ткачук, Дася Гоптар. Почуємося. Солодашко!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.